Фінансово-економічна ситуація в державі досить складна. Урядом прийнято постанови щодо економії бюджетних коштів. Для цього відповідні заходи потрібно провести і в Калуському районі.
Я не говорю про це, що ми повинні робити це кардинально, що там когось е, скорочувати з роботи. Ми повинні так зробити це безболісно, щоб, тому що ви ж розумієте, сьогодні робоче місце для людей багато, це дуже багато значить. Ми не повинні там ні ліквідовувати, ні скорочувати. Ми повинні, зрозуміло, що відказатися від ідеї там побудувати міст за, за мільйон чи за два. Ми повинні відмовитися від ідеї побудувати нову школу, де треба двадцять сім мільйонів. Але ми не повинні відказувати сьогодні від ідеї, де є валиться будинок, його треба відремонтувати. Чи сьогодні залишилося там ще чуть-чуть додати, відкрити садочок.
Щодо збалансування місцевих бюджетів, то начальник фінансового управління Р Д А Людмила Федун акцентувала увагу присутніх на своєчасній виплаті заробітної плати і оплаті енергоносіїв.
Мова йде про те, щоб звести до мінімуму ті ризики, які є у сільських, селищному, у районному, в даному випадку бюджетах, і створення умов для своєчасної виплати заробітної плати і оплати енергоносіїв.
Сільські голови не розуміють, як економити на тому, чого і так не вистачає. Деякі сільські ради забезпечені заробітною платою тільки на десять місяців, а вже незабаром зросте плата на енергоносії.
Що зробити мають такі сільські ради, де вони тільки десять місяців мають робити, де їм шукати кошти, який вихід з тих сільських рад? Це є перше. Друге питання. Ви говорите, що економію коштів можна показати по, по енергоресурсах. Я враховую, що сьогодні говорити, що можна показати по енергоресурсах економію, це абсурд чому? Тому що всі ми знаємо, що з першого квітня енергоресурси в нас ростуть в енну кількість разів.
В свою чергу начальник фінуправління Р Д А Людмила Федун зазначила, що розроблення відповідних заходів щодо економії коштів дасть можливість виплатити заробітну плату. А щодо енергоносіїв не виконуються показники, тому закликала присутніх посилити контроль за лімітами споживання.
У лютому сільські ради прийняли бюджет, ми прийняли у січні і вже підписали ви ці ліміти, і починається пересунення кредитів. Так, воно є. Тобто контроль за енергоносіями, я чисто сердечно скажу, не здійснюється. Тому треба посилити контроль за тими лімітами, кожній бюджетній установі довести ці ліміти і перестати пересувати ці кредити.